Чи погодились би ви битись з твариною в клітці, якщо би вам заплатили десять тисяч доларів за кожен кілограм її ваги? Умови такі: ви можете вибрати будь-яку хребетну тварину. Приз складатиме десять тисяч доларів за кожен кілограм її ваги. Але вага тварини має бути середньою для її виду. Жодних стокілограмових кроликів і їм подібного бути не може. Не можна вибирати композицію тіла тварини. Людина вагою сто кілограмів може бути накачаною або з зайвою вагою. Бій відбуватиметься в максимально чесному середовищі для вас обох. Наприклад, якщо ви виберете рибу, то арена включатиме як землю, так і воду. Якщо ви виберете істоту з морських глибин, то вона не страждатиме від різниці тиску. Ви будете битися в своєму теперішньому фізичному стані. У вас не буде часу на тренування, вам не дозволено мати зброю. Битися ви будете абсолютно голим. Матч закінчується, якщо хтось із вас недієздатний, або за десять хвилин, якщо ви не відпочивали. Ваші виступи оцінюватимуть троє неупереджених суддів М М А. Тварина буде клонованою, тож етичні питання на кшталт заподіяння шкоди зникаючим видам не будуть проблемою. Яку тварину ви оберете для битви і яку стратегію задієте, аби виграти?